Тетяна Лісовенко, місто Суми. Життя як мить. Все змінюється, приходять нові люди, так як було, ніколи вже не буде. Життя як потяг мчить в далекі далі, хтось на зупинці зійде, хтось поїде далі. Не буде поряд друзів і колись коханих, не повторить емоцій зустрічей бажаних. І з кимсь доріжки розійдуться назавжди. Хтось слід в душі залишить і піде в засвіти. Усе потрібно нам сприймати як миттєве, важливе дуже і зовсім не суттєве. Згадай про Соломонове кільце оте і напис «Все проходить, і оце пройде». Усім відомо, що життя наше буремне, то час відміряний не витрачай даремно. Хоч падаєш, та підіймайся, треба далі йти. Плач і радій, допоки відчуваєш живий ти.